Ой, ластівочки, не знаю, як хто, але я за такими бутербродами так скучила. Ще ось намастила таким майонезом. То, що я казала, я його использую. Я взагалі майонези не люблю. Ну він просто такий смачний і натуральний. Оце лучше, знаєте, один раз оце з'їсти такого майонеза, чим інші. На сливочному маслі піджарила гріночки. Оксаночкиних шпротів, ті, що вона з Польщі прислала. Ой, із цибулькою, ще тут в мене шкурочка є. Ой, зараз десь сала шкурочка ще є. Боже, як же ж це смачно! І варю холодець. Це, знаєте, це бутерброди з нашого дитинства. Я їх взагалі, може, років 5 не робила. Ну, побачила, що такі смачні шпроти Оксана прислала мені. Думаю, в мене майонез завтра на сельдь под шубою олів'є, от буду його використовувати. Ой, як же ж це смачно. Ось буду, дивіться, ще з такою цибулею. Це Наталя прислала мені. Наталя із Білозір'я. І шкурку, я зараз відео виставлю, і шкурку сала. Дивіться, я вже кусочок собі одрізала. Ну, зараз посмакую. І готую холодець. Холодець я 5 годин готую. Так, всім смачного. А ви робите так? Ну, я на сливочному маслі роблю гріночки. Так, до мене прийшли вітать. <laughs> Вітать з Новим роком зараз.